В Слові Божому є такі тексти, які говорять нам про, що ми маємо бути покірними Йому, що ми маємо не нарікати, але вміти бути вдячними. Бути вдячними Богові і довіряти Його провидінню. Провидіння – це означає, як Бог запланував, так і буде. Ось. І довіряти, тобто Його волі, можна іншими словами сказати. І коли ми стали християнами, віруючими людьми, чоловіки, так само і жінки, Боже Слово для нас говорить, щоб ми не любили світу і того, що в світі, щоб ми не наслідували і не вторили світу. Тому що ми читаємо Біблію, і Біблія говорить, що світ, він вторить дияволу. І Іван, він про це нам пише, і Біблія про це нам пише, що світ лежить у злі. І іноді складно, коли нам пропонують якийсь компроміс. І багато різних спокус, які нам можуть припідносити, давати, щоб і, і начебто ти і дитина Божа, і начебто живеш по-світському. Тому Біблія нас застерігає від такого положення двойних стандартів. І от ми читаємо в, навіть Римлянам пишеться, і в першому Івана п'ятому розділі ми читаємо, Павло говорить: «І не стосуйтеся цього віку, але перемініться віднові вашого розуму, щоб пізнавати вам, що то є воля Божа». Він каже, перемініться, змініть своє ставлення до певних речей. Далі Іван пише, свідок Ісуса Христа, він каже, знаємо, що ми від Бога, це п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, знаємо, що ми від Бога і що весь світ перебуває у злі. Або е, другий розділ, п'ятнадцятий вірш цього ж послання. Він говорить, не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, тому немає любові отчої. Я тут зупинюся і скажу, що він не говорить, щоб ми не любили людей. Він не говорить, щоб ми не любили батьків, е, дружин, дідусів, чи ми не любили е, навколишнє середовище і його занехаяли. Ні. Він говорить про ті речі е, гріховні, які ми не маємо любити і які ми не маємо застосовувати у своєму житті. Він далі говорить, продовжую із шістнадцятого віршу. Бо все, що в світі, пожадливість тіла, пожадливість очей, гордість життєва, не є від Отця, а від світу цього. І світ минає, і пожадливість його, а той, хто виконує волю Божу, пробуває повік. І ми в цю середу на молитовному служінні читали Псалом тридцять сьомий, там говорилося, що люди, які відкидають Божу волю, які обирають бути безбожними, їхнє майбутнє буде плачевне, тому що вони відкидають Божий дар, який Бог пропонує спасіння в Христі Ісусі. І тому ми бачимо, що світ проминає і його пожадливості, але хто виконує Божу волю, той пробуває повік. І далі ми бачимо в Матвія, коли сам Ісус говорить: ви світло для світу. Не світ для нас має бути тим орієнтиром, але навпаки, церква і християни, вони мають мати, нести певну функцію світла і солі, щоби світлу показувати, яким має бути життя перед Всевишнім Богом, і що ми маємо перед Ним дати звіт, відповідальність за своє прожите життя. Тому Писання говорить нам, що світ робить протилежне істині. Він вторить дияволу, сатані і робить. Е, е, тобто Бог говорить про любов, а світ говорить про ненависть. Біблія говорить про е, вірність у шлюбі, а світ говорить про зовсім інше життя, е, інтимне, з ким захочеш. Світ говорить про неправду, або говорить, що треба жити правдою. Світ говорить про егоїзм, а Бог говорить про служіння, про емпатію, про турботу. І тому, коли невіруючий, людина, яка не є християнином, він наслідує і робить вчинки, які в цьому світі від диявола, його сумління не докоряє. А коли християнин слідує за цими речами, він відчуває внутрішній конфлікт. Не має так бути. Голос Духа Святого і істина, як те дзеркало, яке ми читаємо, воно нам засвідчує і докоряє нам. Тому хай Господь нам допоможе, і навіть коли бувають труднощі в житті, нам не треба дорікати, нарікати, а їм легше, вони можуть і так, і так зробити, можуть і там, і там домовитися, отак і так. І начебто, Господи, чому це зі мною так стається? Чому я не можу, як вони? Але ми бачимо, що Біблія нам говорить, щоб ми не поводилися так, як поводиться світ, живучи в цих пожадливостях, обмані і такому способі життя. Тому наше наслідування Бога має бути таким, щоб ми Богові дякували за його провидіння і не нарікали на Бога.
і жили по Його Слову. І тому Яків говорить чотири сім, розділ четвертий, сьомий вірш. Підкоріться Богові і спротивтесь дияволові. Той утече від вас. Тут ми бачимо дві дії. Будьте з Богом, але будьте проти диявола. Тобто має бути до когось наближення і від когось віддалення. Далі Галатів п'ять шістнадцять. Кажу вам, живіть духом і не чинитимете пожадань тіла. Тобто життя за тим, як Бог говорить нам в Священному Писанні. Життя за духом. Життя по-Божому. Бо тіло бажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. Вони протидіють одне одному, щоб ви не чинили того, чого бажаєте. Тому нам треба жити, не наслідуючи світ, а наслідуючи Бога і приклад Ісуса Христа. І Петро говорить в п'ятому розділі, восьмому вірші: «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог, диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого б поглинути. Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих же самих страждань зазнають і ваші брати у світі. Бог усякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав вас до своєї вічної слави, нехай тих, хто трохи постраждав, поновить, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо поставить». Тому ми маємо бути тими, хто старається догоджати Богові, наслідувати Бога, а Бога, дякувати Богові, а не нарікати на Бога, як нарікали євреї в пустелі. Вони бачать Боже провидіння, але не розуміють, чому в нас немає цибулі, чому в нас немає м'яса, але вони на свободі. Вони не в рабстві. І тому ми маємо бути, вторити Богові і наслідувати Його приклад. Тому, якщо в нашому серці, в розумі лунають два голоси, нарікати, бунтувати, робити як всі, чи покорятися, довіряти і слідувати за істиною, кому ми підкоримось і за ким будемо слідувати. Вибір за нами. Тому давайте будемо молитися, дякувати Богові, що Він дарує нам свободу в Христі Ісусі, щоб жити не так, як світ, не вторити дияволові, а наслідувати Сина Божого Ісуса Христа.